Зараз покажу, як відремонтувати старий неробочий ліхтарик. Щоб ще й заряджався від телефонного зарядного. Погнали! Усім привіт! Ось у моїх батьків перестав працювати ліхтарик. Причину я вже знаю, яка. Скоріше всього, вийшов з ладу акумулятор. Ось можна впевнити, що він вже не працює. Зарядки він не держить взагалі. Будемо розбирати, дивитися. Так, добралися ми до плати. Так, один акумулятор. Дивимося. Ага. Плата з повишаючим преобразователем. З один і два. Наскільки не пише. Так. Акумулятора як звідти витягнути. Акумулятор нікель кадмієвий. Не дається. Акумулятор не дається. Він окислився, бачу, там уже. Йому там добре. Спробуємо його витягнути за нікелеву полоску. Ага, не дається. Щоб нічого не пошкодити. Так, акумулятора достали з його паза. Ого-го, в якому він стані. Отже, це все ми звідси викинемо, так як нікель кадмій вже трошечки застарів. На його місце будемо ставити всім привичні акумулятори з електронних цигарок. Ходять вони сюди, бачу, прекрасно, а от виходити не дуже. Так, замінимо їх на ось такі от акумулятори. Якщо вони сюди, звісно ж, помістяться три штуки.
А вони сюди не хочуть поміщатися. Ну тому, значить, будемо підбирати якісь акумулятори, які сюди помістяться. Ці акумулятори були на тисячу двісті міліампер. Зараз я поставлю відео на паузу і піду знайду акумулятори, які сюди підійдуть. Знайшов я акумулятори. Буду використовувати на дев'ятсот п'ятдесят міліампер плоскі. Вони сюди входять чудово, я вже приміряв. Так, залишимо рідну кнопку. Бачу, вона тут трошки хилитається, я її там щось придумаю, усилю, щоб вона трималась краще. Ну, ця плата нам вже не буде потрібна, тому ми її звідси видалимо. Для підзарядки даного пристрою будемо використовувати все з тих же ж електронних цигарок. Всім привичні нам Type-C зарядки. Подивимося, яка підійде, ту і встановимо. Так, на даному етапі я відпаяю плату і приступимо далі. Підготував я корпус до встановлення акумуляторів, вивільнив усе лишнє. За кадром зробив отвір під роз'єм, спаяв уже збірку, встановив плату захисту із старого телеф-, телефонного акумулятора. Перевіримо, що воно має. Ставимо мультиметр в режим виміру. чотири цілих чотири сотки. Ну, акумулятор майже заряджений. Ось тут є на платі індикація світова для контролю заряду акумулятора. І, мабуть, її видно не буде. Тому доведеться зробити отвір, щоб можна було візуально контролювати сверлишком в один міліметр. Зробимо тут отвір. Отвір є. Подивимося, наскільки він співпадає.
Так, не знаю, чи на камеру то буде видно, але світодіод попадає в отвір, це навіть дуже чудово. Трошечки він глибоковато сидить, але для зарядки він заважати не буде. Кріпити його. Як же ж його будемо кріпити? Напевно, що до цього шурупа перекручу якусь пластинку ось так наїскосок і затягну цим же ж шурупом для того, щоб він тримав мені ось це гніздо, щоб тут нічого більш не крутити і не робити, і щось іначого не видумувати. Для пайки буду використовувати ось такі тонкі провода. Я їх вже заздалегідь підпаяв до матриці. Вирішив зі старого нічого не брати. Так, далі будемо виконувати роботу з пайки. Цього знімати не буду, так як це процес не бистрий. А люди, які дивляться моє відео, ну, так би сказати, вже вміють держати паяльник в руках, тому погнали. Після закінчення пайки покажу, що з того вийшло. І так, тут як виявилося, то ще й не працює самі світодіоди, я вже ось позначив, які не працюють, тому їх потрібно зараз швиденько замінити. Я вже ось заздалегідь підготував ті, які вигоріли, будемо їх зараз замінювати. Саме головне не перепутати полярність. Один уже на місці. І так, тепер перевіримо.
Беремо акумулятор. Будемо дивитися, що воно нам зараз покаже. Є. І є. Цікаво, так якось зроблено. Що це тут? А чому горить тільки три? І як воно взагалі має бути? Все ж підпаяно вірно. Або не працює резистор. Ну, зараз я його перевірю. Цікаво, наскільки він там. Да ні, резистор працює. А чому така аномалія? Все запаяно вірно. Два, три. Можливо, якась дорожка пошкоджена. Так, є перегорівша дорожка. Ось дуже добре видно. Ось чому воно не працювало. Ну, зараз ми її швиденько заліпимо, цю дорожку. Був би зібрав і не подивився. Так, дрота ще не забираємо. Перевіримо ще раз. Один. Так, чомусь іще не працює.
Значить так, причину виявив. Ось усе працює. Матриця працює чудово. Так, ну що ж, продовжимо далі зборку. Так, продовжуємо зборку. Для фіксації роз'єму під зарядку було зроблено ось такий от прижим. Надів на нього кусок трубки для того, щоб не замкнути дані контакти. І ось таким от образом я його планую закрутити. Так, виставляємо його максимально так, щоб воно не заважало. І затягуємо. Так, все, кнопка прикручена і зафіксований разом роз'єм. Тепер збираємо то все діло в корпус. Акуратно. Ці провода укласти так, щоб вони не заважали. І було максимально красиво. Так, поїхали. Тут заздалегідь заклеїв мінусовий контакт для того, щоб уникнути будь-якого короткого замикання. І так, почнемо процес. Так, нам для цього потрібно флюсом обробити контакт, так як воно паяється дуже противно. Завершив я пайку. Будемо провіряти. Перше положення і друге положення. Ліхтарик працює. На даному етапі буду завершувати дане відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки та коментуйте. До нових зустрічей!